Сьогодні Міжнародний день студентів святкується в багатьох країнах світу, і хоча програми святкування цього дня різняться, адже історія його започаткування пов'язана з трагічними подіями, але саме цей день дуже популярний серед студентської молоді. Ми вирішили запитати у студентів електротехнічного коледжу, як вони планують відмічати цей день.
Как ты будешь его отмечать?
Никак. Вообще никак.
Для меня День студента значит просто откосить от колледжа.
А как ты планируешь его отметить?
Но никак.
Значит,
Отмечать что-то, гулять, короче, с друзьями и быть.
Как ты его планируешь отметить?
Самое главное, чтобы была хорошая компания и весело, чтобы было. И забыть про колледж, <laughs> короче. И все.
День студента – это огромный праздник, когда, блин, люди празднуют.
Как ты планируешь его отмечать?
Соберусь с друзьями, покушаю тортик, там, не знаю, ну, тортик с коньяком, там, с винишком, заспиртованной вишней. Ну и сока ж надо выпить.
Сока надо?
Да, сока. Именно сока.
Подарунком від адміністрації стали скорочені пари та святковий захід у актовій залі, на який прийшло напрочуд багато студентів і викладачів. На початку директор коледжу Рябенко Євген Миколайович звернувся з найкращими побажаннями до студентів та нагородив найкращих грамотами за відмінне навчання, успіхи у практичній підготовці та активну громадську позицію. Грамоти та торти отримали класні керівники груп переможців конкурсу на кращу навчальну групу за підсумками 2015-16 навчальних років. На свято завітав ректор університету Сергій Бєліков. Він привітав студентів коледжу зі святом та вручив пам'ятну грамоту Катерині Назаренко, яка напередодні була визнана студенткою року. А потім відбувся святковий концерт. Його організували юні дарування закладу. Те, що у нашому коледжі навчаються талановиті студенти, сумнівів не виникає ні в кого. Пісні, вірші, веселі мініатюри та інструментальні композиції лунали протягом концерту та підіймали настрій присутнім. Їх виступи є невід'ємною частиною життя навчального закладу. Бажаємо всім студентам успіхів у навчанні, натхнення, майбутнього професійного становлення та кар'єрного зросту. Нехай ваша молодість пульсує барвами можливостей для побудови щасливого майбутнього. Олексій Линник, Олексій Кот, Студентське телебачення.